Провела я друзів, і без... вони мені тут швиденько помогли занести. Ну, як завжди, Толя і Люся. Ми з'їздили на базар, і що я купила, зараз покажу, трішки роздягнусь, може, бо у нас вітер і холодно було. Дивіться, я в такій курточці сьогодні їздила з ними, бо було дуже холодно. І я бігом зараз випущу Фенді і покажу, що купила на базарі. І ми ще заїхали в А Т Б, Добробут. Ну і я покажу розпаковки, розпакування зробимо. Ну, на, мабуть, не знаю, на дворі. Бо це я розсади трішки купила, бо моя не дуже вдала. Ну, така невеличка. А це я побільшої купила. Але ще томати можна посадити, а перці, мабуть, ранувато. Поставлю в парничок. Зараз випущу Фенді, а то вона вже проситься, проситься на вулицю. Ось дивіться, як вона. Я навіть їсти їй винесла. Бігає, рада. І ось о, покупки. Зараз я... Ні, дуже таке вітряно. Покажу на віранді. Ну і що, і їсти не хочеш? Я нагріла і винесла. Давай. Давай їж. А що? А? Ой. Все, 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 все. Біжи, біжи, біжи їж, все. Гуляй. Ну, гуляй, потім поїси. Ну і я занесла все в веранду і хочу тут показати. Я купила десять томатів. Томати, звичайно, дуже хороші ось такі. Це я листочок обломала. десять штучок. п'ять деберао рожевих, сливки крупні. І п'ять червоних, забула, як називається. І він там говорив, ну, то не, не важно. І купила болгарські перці. Зараз теж покажу. Хочеться ж все показати. Вони тут окремо від... Ой. Окремо від томатів. Ось такі перці. Звичайно, здорові, не такі, як мої маленькі. Тут три види, дев'ять штук. О, оці в стаканчиках. Один стаканчик коштує десять гривень. І що я оце заморачувалася?
Всю зиму там їх вирощувала, нам багато не треба. В слідуючому році доживем, я в парничок посажу в квітні, як я завжди робила, томати, перці, може трішки на підвіконні вирощу, а, а трішки куплю. Ось так, як зараз це я купила, щоб на салати. Так, далі, квіти поки що в сторону. Купила п'ять штучок, не буду їх піднімати, вони дуже такі якісь вутлі, бо були високі. Ой, огірочки, боюсь, щоб вони ось так. Теж по десять гривень. Ну і зараз дуже великий вітер, так я їх пересажу в парничок там, висвободю місце, і вони будуть там рости і дадуть мені урожай. Ну, а я там посадила, може щось і зійде. Я так подивилась, там уже кой-де і сходить. Так, далі що я купила? <laughs> Далі я купила квіти. Сурфінії, отакі, які були там. Жовті, міленькі такі квіточки. І одну взяла білу, велика квіткова вона. Зараз я її дістану і покажу. Ой, ці пакети. Дуже незручно було, треба було брати якусь корзину і в корзину їх там ставить. От дивіться. Це така біла і три жовтенькі. Так, три жовтенькі. Ось такі. Оці три я посажу в один горшок, щоб було так пишненько. Так, і оце один кущик двадцять гривень. А ще я взяла пітунії, ось такі. Я... Дивіться. Але ми е, неділі дві назад брали по двадцять гривень. Зараз я взяла по п'ятнадцять. І скільки я тут їх взяла? Один. Три кущики на сорок п'ять гривень отакі. Гарні, гарні. Ну, я такий колір дуже люблю, тому і взяла. Якби Віка була зі мною, може б щось вибирала інше. І зараз покажу ще, що ми купили, заїжджали з Люсею і Толіком в А Т Б. Ну, а там через дорогу і Добробут. Ми й туди зайшли. І там кое-що купили. Слухайте, ну вона так пахне. Ой, а ця?
Ні, ці не пахнуть. А оця так пахне. Ой. Просто передати не можу. Ну і зараз розказую, що ми купили в АТБ спочатку. Значить, що ми купили? Сіль отака, кухонна. Колись вона була за тридцять гривень. Зараз оце вісімнадцять сорок один кілограм. Е, так, країна походження солі – Туреччина, Польща, Чеська Республіка, Румунія, Німеччина, Єгипет. Тобто, ну, незрозуміло скільки, так? Ну, а ціна вісімнадцять сорок. В общем, декілька походжень, не один. Щось вона так багато походжень має. Так, далі сир м'який був по акції отакий. сто п'ятдесят грам, сорок чотири дев'яносто. Взяла ще паприку копчену, вона нас бистро, ми її розходуємо. І я взяла дві упаковочки, ще і Люсю присадила. Кажу, тобі не треба, візьми ще. І вона взяла. Отут двадцять грам. Коштує одна упаковочка двадцять одна гривна тридцять копійок. І ще взяла кориці дві упаковочки по дев'ять десять, от такі, теж по двадцять грам. І, і чек мій сто двадцять чотири гривни десять копійок. Ось такий. Ну і зайшли в Добробут. В Добробуті появилися, вони вже говорять, що вже третій раз їх завозять, ну я не бачила. Світильник нічник з датчиком освітлення, ось такий. Я взяла два штучки, не знаю, Наталя чи купила, чи ні, колись вона просила. Ну, якщо і купила, то я лишу собі. Один коштує двадцять сім гривень. Так, і ще, як завжди, взяли от такі перчатки. Дивіться, от такі. Я взяла дві пари, не знаю, скільки там Люся брала, я взяла дві пари. Одна пара коштує двадцять гривень. І ще ось такі м'якенькі, інколи вони теж треба. Я теж взяла дві пари, чорні. Ой, щось все падає в мене тут. Вони по шість гривень.
І оце все, що ми взяли в Добробуті, і чек мій состав, е, склав сто вісім, ой, вибачте, сто шість гривень. Там на нуліку так палички, а то ж не побачила. сто шість гривень. Оце все мої затрати. Отут я вже не пам'ятаю, скільки в мене по розсаді. Тут у мене так, десять, сто дев'яносто, тут п'ятдесят, тут сорок п'ять, а тут шістдесят. Ну, оце всі по, по квітах. Оце такі затрати. Мені хоч не їздь нікуди, тому що я теж <laughs> люблю щось купити. І мені все мало. Ну, квіти я посажу, це... Ой, пахнуть. Як же ж вони пахнуть? На жаль, а я сьогодні тут, у віранді, їх посажу. А виставляти не буду, тому що дуже сильний вітер. А ось е, огірочки мені треба висадити в землю там у парничку, тому що якісь... Я, чи я їх приміняла там, і у мене це знімається оця їхня мішочок оцей, де вони сидять, чогось знімається так бистренько. Ну, це все, що ми купили сьогодні. Заїхали за мною друзі, щоб я потратила гроші. Ви знаєте, скільки в нас градусів зараз? Хоч і сонце, плюс одинадцять. І вітер такий холоднючий. І я не знаю прям. Я хочу ж все-таки петунії висадити і сульфінії ті, що купила. І що іще хочу, зараз покажу вам, як розквітла моя півонія деревовидна. Кожного ранку вона мене радує. Ну, зараз уже дванадцята година, правда, дня. І не дивлячись на те, що на дворі прохолодно, я вже передяглася оце. І трішки хочу попрацювати і хочу вам показати, що я буду робити. І в першу чергу покажу півонію. Дивіться, як порозкривалися квіти і скільки там бджілок. Бачите? Дуже гарно, дуже. Дивіться. А з цього боку, ой, дивіться, краса. А ось яка здорова квіточка.
Пітунії висадила в один горшок три штучки. Сурфінії висадила три в один горшочок і білу крупну висадила теж в один горшок. Оце така біла у мене є. От вона квітує, вона пахне дуже теж. Оці маленькі квіточки, що не пахнуть, а оця пітунія дуже пахне. І ви знаєте, на дворі такий вітер, аж, як кажеться, з морозцем. Ну, морозу нема, але дуже холодний. І оце ж поки показую, дивіться, у мене тут. Це мої перці, які я виростила. Здається, двадцять першого чи двадцять третього січня я їх висадила. І оце вони такі, ну, дебеленькі, але я купила більших. І небагато купила. Ну, красуні холод не страшний, так? Хоча ти теплолюбива дівчинка у нас. Ну і дивіться, я отак повісила їх. Колись у мене тут іще висіло дві. Ну, зараз немає в мене отаких цепочків, і їх треба покрасити, бо вони щось поржавіли. Ну, а одну лишила на низу поставлю, поки вона трішки розростеться, оця сурфінія. І зараз я посажу огірочки. Ну, гарненько так буде. Люблю, коли гарненько. Ну і тут ось. Ті в мене вже прижилися сурфінії. А сьогодні бачила, але вже звисають. Оце там же, де я й брала, отакі. І в мене тут дві сидить в одній, в однім горщику, а там один і сто гривень. Ну, вже такий звисаючий. Обривала пагони, не пагони, а вуса в полуниці ось. І дивіться, що я тут знайшла. Дивіться. Видно? Полуничка. Може, десь іще є, а я не звернула уваги. Посадила п'ять огірочків, ті, що купила, ось вони. А це два мої, ті, що вижили. І навіть не знаю, які. Ага, зараз скажу. Альоша двадцять першого березня садила, а тут немає <laughs> нічого, я обрізала, щоб менше. От. І що, тут в мене томати є, тут, дивіться, теж непогані, такі дебеленькі, можна вже висаджувати буде. І оці томати, що я купила, теж сюди поставила і накрию. І перці. Ну, перці, звичайно, вже скоро будуть квітувати, бачите.
Тут три вида, по три штучки я взяла. Сині не купувала, мої, звичайно, маленькі. Я чогось забула, що треба було трішки взяти синіх. Але то нічого тут є, може потім ще якось поїдемо. То трішки куплю. Ну, а мої помидорчики ось такі теж нічого стоять. Все, я накриваю, бо дуже великий вітер. І їм, мабуть, тут буде вже і холодно. І займусь другою роботою. Ну і ще я оце квітникову ділянку оцю прополола. Земля – це страшне щось. Такий дощ лив без кінця. І за декілька днів оце вітер висушив. А одно, дивіться, біля відра фендюшка. А гарбуз прийшов, поїв, і дивіться, де він улігся. Це не сірий, це гарбуз. І одвернувся, типа, не чіпайте мене, я полежу. І що я? Я хотіла ще сьогодні і полуницю трішечки підсапати. Ну, може, ввечері, бо вже спина прям страшне болить. А зараз на вечір розведу розчин і побризкаю рози, троянди. Це вже прямо кричить, що треба таке зробити. Просипала я полуницю. Ой, ви знаєте що? Зверху земля засохла, під низом волога. Але до, до того низу треба добратись. Зверху засохла, взялось коржом. Ну, я прям сапкою рубала, щоб оце мені трішечки прополоть. Але прополола. І тепер буде чистенько, і е, туди буде повітря заходить до коріння. І думаю, буде все добре там. Ми пішли додому. Да, Фендюш? Каже, я вже зачекалась тебе. Пішли додому. Пішли додому. Будемо відпочивати. Йдемо? Пішли. Ну, от ми і все. На сьогодні наша робота закінчилась. Перці зараз заношу в веранду, бо, кажуть, буде і цю ніч холодно.